Доброго ранку, дітвора! Ось прийшла до нас весна, наче фея чарівна, оживила все довколо, і поле, ліс, гаї, діброву, хмарка, крапелька струмок, ніжна квітка і листок. Все радіє і співає, все навколо оживає. Посміхнись і ти, мій друже, і скажи привіт весні. Весна принесла нам дуже цікаве оповідання Василя Сухомлинського «Весняний вітер». Сідайте зручненько і слухайте гарненько.
Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулося щось тепле і лагідне. Прокинувся клен, а то до нього прилинув теплий весняний вітер. «Годі спати», – зашепотів весняний вітер. «Прокидайся, весна наближається». «Де ж вона, весна?» – запитав клен. «Ластівки на крилах несуть, – каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчалась квітами красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки». Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна красуня. Ну що ж, дітки, сподобалося вам оповідання? До нових зустрічей!